Доброго дня! Знову урок української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з видами мовлення і поговоримо про монолог. Але спочатку давайте пригадаємо, з яким видом мовлення ми вже знайомі. Ми вже з вами дізналися, що існує діалог. Давайте пригадаємо, що таке діалог. Так, діалог – це розмова двох чи більше людей. Давайте тепер пригадаємо, з чого складається діалог. Коли люди розмовляють між собою, то їх розмова або діалог складається з реплік. Діалог складається з реплік, а кожна репліка – це ті слова, які звернені до нашого співрозмовника. Репліка – це те, що ми говоримо нашому співрозмовнику. Пригадали? Давай прочитаємо діалог дітей. Спочатку разом прочитаємо репліку дівчинки. Прочитай, будь ласка. А тепер прочитаю я. Привіт! Як справи? Прочитаємо репліку хлопчика. Дякую, добре. А у тебе? Відповідає хлопчик. Отак ми з вами повторили, що таке діалог, тобто розмова декількох людей. Повторили, що діалог складається з реплік, тобто слів, які звернені до іншої людини. Так? Тож рухаємось далі. Цікаво, а чи має назву розмова, якщо розмовляє хтось один, одна людина? Звичайно, має. Коли хтось розмовляє один, то таке мовлення ми називаємо монолог. Монолог, коли розмовляє хтось один. Давайте ще раз проговоримо і добре запам'ятаємо. Монолог – це розмова, звернена до себе або до інших людей. Розповідаючи монолог, ми можемо говорити не тільки до інших, а й до себе, розмовляти вголос.
Слово монолог складається з двох частинок. Перша частинка – моно. В переводі з грецької це означає один. Моно – один. А друга частинка цього слова – лог. В перекладі з тієї ж грецької це слово, мовлення. Тож слово монолог означає мовлення одного. Цікаво. А зараз я розповідаю монолог? Так, звичайно, адже поки що я розмовляю одна. В монолозі ми можемо визначити дві особи. Той, хто говорить. Ми його називаємо оповідач. Оповідач – той, хто говорить. А є ще той, хто слухає. І його ми називаємо слухач. Слухач – той, хто слухає. Той, хто розповідає – оповідач. Той, хто слухає – слухач. Цікаво, а зараз хто з нас оповідач? Так, це я, адже я вам розповідаю про монолог. А хто тоді слухач? Молодці, кожен з вас зараз слухач мого монологу. Кожен раз, коли ми хочемо щось розповісти або скласти монолог, ми маємо пам'ятати важливі речі. Про кого або про що ми будемо розповідати? Тобто тема розповіді. Про кого або про що? Для чого? Тобто мета. Для чого ми щось розповідаємо? Де? Ми маємо знати місце, в якому ми це будемо розповідати. Коли? Тобто час нашої розповіді. Навряд чи ми у лікаря будемо розповідати домашнє завдання, правда ж? Отже, щоб скласти розповідь і бути цікавим оповідачем, ми маємо продумати тему, про кого або про що говоримо, мету, для чого, місце, де ми будемо це говорити, і час, тобто коли ми будемо це розповідати. Давай спробуємо прочитати і прослухати монолог хлопчика. Про що він нам розповість?
Привіт! Мене звати Остап. Моє прізвище Січко. Я навчаюсь в третьому класі. Я люблю грати у футбол. Ось такий монолог, з якого ми дізнались, що хлопчика звати Остап Січко. Він навчається в третьому класі і любить грати у футбол. Коротенький монолог, в якому все чітко зрозуміло. А тепер давай послухаємо монолог дівчинки. Що вона може розказати про себе? Привіт! Мене звати Марія. Моє прізвище Золенко. Я навчаюсь в третьому класі. Я люблю малювати та співати. Ось такий невеличкий монолог, з якого ми дізналися, як звати дівчинку, де вона навчається та що любить робити у вільний час. Ну а зараз давай спробуємо скласти монолог про тебе. А точніше, ти складеш монолог про себе. Щоб не заплутатись, я дам тобі підказки на дошці. Для початку обов'язково треба привітатись. Потім розказати «Мене звати» і назвати своє ім'я. Моє прізвище і назвати своє прізвище. Далі нам треба буде розказати, в якому класі ти навчаєшся. Я навчаюсь в якому класі, пам'ятаєш? І нарешті, я люблю і розповісти, що ти любиш робити у вільний час. Зараз постав відео на паузу і за допомогою підказок на дошці склади свій монолог. А потім продовжимо перегляд. Так, ви потренувалися складати монолог. Молодці. У когось вийшло, у когось, можливо, з першого разу не зовсім добре вийшло. Але давайте домовимось, що складання монологу – це буде ваше домашнє завдання. Ви потренуєтесь вдома, складете монолог про себе. З допомогою дорослих запишете відео розповіді про себе і надішлете вчителю. А ми рухаємось далі. Тож давай пригадаємо, що ж таке монолог, з яким ми сьогодні познайомились.
Так, монолог – це розмова однієї людини. Добре запам'ятали це, що монолог – це розмова однієї людини, ну а мій монолог добігає кінця, тому що непомітно наш урок також добігає кінця. І ми чудово провели з вами час, ви чудово попрацювали. Я вам дякую і прощаюсь з вами до наступних зустрічей.